І нехай день буде добрим. 14 червня 2023 рік. І ми стоїмо непохитно на культурному фронті. Сьогодні ми розпочинаємо брендувати ще одну кулінарну гастрономічну фішку Полтавщини. Полтавці, тримаймося! Ми не тільки галушки, галушечки, галущата. Ми запускаємо новий старий проєкт брендування «Полтавські пундики пряжені». Варіацій, звичайно, буде море, океан. Вони можуть бути які завгодно, залежно від використання борошна. Житнє, вівсяне, пшеничне, гречане, яке у вас є, такі можуть бути. Конфігурацій тих, яких ви захочете, ваші ж пундики, тож ви їх будете напундювати. Вони можуть бути пряжені в олії, смальці, вершковому маслі. Вони можуть бути спечені. Не знаю, чи вони можуть бути зварені на пару, але чому би ні? Якщо ви напарите їх, то вам будуть парені пундики. Начинити їх можна чим завгодно. Микола Маркевич і Зіновія Клиновецька, скоріш за все, Зіновія Клиновецька повторила за Миколою Маркевичем, що треба їх, ці коржики, печені чи пряжені, перемащувати засмажкою з цибулею в олії. Ви можете їх начиняти маком, таком, капустою, м'ясом, картоплею, пшоняною кашею та чим захочете. І будуть вони ваші, ваші пундики. Пундики можуть бути до борщу, без борщу, замість борщу. Пундики можуть бути на сніданок, на обід, на вечерю, можна й на ніч. Пундики, пундики. Ви ще почуєте про наші пундики. А я принагідно запрошую вас на 12 серпня 2023 року з 8 ранку до 7 вечора. Ми зваримо 90 різновидів борщів, до пундиків в тому числі, і до галушок, і до вергунів, і спечемо 19 різновидів короваїв, і зробимо 19 майстер-класів, в тому числі з пундиками, варениками, галушками, качаною кашею, шпундрою з буряками, тетерею, квашею. Наш фестиваль цьогоріч «Борщик у глиняному горщику» дев'ятий. Він сумний, він обпалений війною, але ми свій до свого, зі своїм, для своїх, разом підтримаємо наших захисників і захисниць. Слава Україні! Слава нашим героям!